Вагітність, як вона є, розпочинається 37-й тиждень, і я рада, що я можу говорити. І знаєте, коли в мене є сили, то мені і записувати не дуже хочеться, тому що, ну, все ж добре, да? <laughs> Хоча, насправді, як подивитися. Що я можу сказати? Печія турбує час від часу, але, скажімо так, коли в сидячому або стоячому положенні, не турбує. Турбує тільки тоді, коли лягаєш, і грудна клітина виходить, лежить рівно, да, і шлунок дуже підтиснутий до грудної частини, і тому якби починає підтікання. <laughs> Одним словом, якщо гарно їсти, особливо щось такого жирненького, смачненького на ніч, то печія турбує менше. Авокадо теж в поміч. Далі. Я ніколи в житті не знала, що таке судорога. Я знала це по опису. Ну от тепер у мене один специфічний м'яз на литці вночі час від часу у мене будить шаленим болем, тому що йде перенавантаження. По своїй вазі я набрала вже 50% до своєї попередньої ваги. Уху! Стан шкіри непоганий, але почали виступати вени на животі, на грудях. На щастя, варикозу на ногах поки що немає, але сьогодні знайома скинула класні якісь там вітаміни, supplements, коротше, для того, щоб почати вже preventive дії превентивні, щоб уникнути оцього варикозу. І що ще вона рекомендувала, я забула, але, коротше, щось про те, що, знаєте, коли народжуєш після 30, то вже організм не так швидко відновлюється, тому вже потрібно підготовку робити свого організму вітамінками. Нового сідого волосся поки не помічала, на щастя. До речі, ще повернусь до теми печії, тому що насправді я довгий час не знала, я до сих пір інколи сумніваюся, чи це печія, чи це просто в мене тисне м'яз ось тут під грудь. <laughs> Показую, як є. Піднімаємо грудь одну, і ось тут от дуже сильно ніби щемить, але зазвичай це вночі, і я раніше думала, що це я просто сутулюсь. Я почала випрямляти плечі і стало легше. Можливо, це справді перед цим було від сутулості, а зараз я думаю, що це все ж таки печія піднімає в ту сторону. На щастя, тут ніяких відчуттів негативних поки що не було. Тому загалом я вважаю, що досить непоганий стан для 37-го тижня.